Знайшли прихований витік.
А, вон де ти мене бачив. Ну, таке от, ну, просто не, не припаяне. Е, Приходиться трошки допомагати.
Десь типа спаяно і не спаяно. Ось видно, вже не пропай. О, тут вже, бач, якісно видно. А з цієї сторони. А, он до він просто що маленька тріщинка, бач?
Угу.
Дуже. На холодній воді ось таке натворила ця вода за рік. Сусіда знизу не було, і люди не знали, що це в них постійно тече. Забудовники шукали рік назад і нічого не знайшли. Ми знайшли і усунули. Ось таке у нас вийшло.